Ось таку штуку мені підсказали. Зараз ще кабель і вилка. Кабель 3 на 2,5, да? Це в мене, по ідеї, сеть має дати 7 кВт. Він витримає норм.
3 на 2,5 він буде тягнути. Ні,
Ні, чи скільки, чи 3 кВт воно дає, бо я в тому взагалі не шарю, якщо чесно.
2,5, 5,5 кВт буде.
А то я думаю, що воно більше і не дасть. Чи є смисл брати щось більше?
Вам на 7 кВт потрібно?
Ну, я не знаю, воно, мабуть, 3 дасть, воно більше вряд ли дасть. 5,5, да, воно дасть? Хай буде тоді він. А тут, а ця витримує все одно, да, яку напругу?
Вона витримає. 16 ампер, 3,5 кВт.
Угу.
Ні. Якщо 16, а тут 32, то десь 6 кВт буде на цьому, а кабель це 5,5 кВт.
А можна взяти кращий, да, кабель?
Так.
Давайте кращий, напевно. Це вже наверняк. І отак от. Хорошо мене проконсультували. Супровід по харчуванню, запис на тренування по посиланню в шапці профілю.